Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Всю країну сьогодні облетіло відео, де командир сто вісімнадцятої бригади Т Р О, по-моєму, з Черкас. Ну, з Черкас це точно. Колишній ТЦКшник. Так, він ТЦКшник, якого назначили командиром бригади Т Р О, який сидить в Черкасах, з Черкас не виїжджає, на фронті не був навіть шістдесят секунд. І оцей ТЦКшник, так, в ранзі командира бригади, каже, що потрібно зробити дуже жорстку мобілізацію. От зупиняє Т Ц К автомобіль, каже, виходь з автомобіля, не хоче виходити, відкривати вогонь по колінах. Скажіть, будь ласка, і оця людина, командир бригади, ТЦКшник, каже на повному серйозі. Командир бригади Т Р О, який з Черкас не виходив, який взагалі не ризикував життя і все, все своє життя прослужив в військкоматах, протирав штани і брав хабарі. Що сказати? За що воюємо? От я просто скажу, за що воюємо. За Україну? Так, безперечно, за Україну. А за Україну для кого? Я скажу, за Україну для чиновників, для депутатів, для корумпованих силовиків, для ТЦКшників, для бандосів, для наркоділерів, для контрабандистів, для блатних і приближених влади. А простим українцям? Простим українцям могила і смерть. Або на нулі, або тут в тилу. Так каже прямо ТЦКшник з Черкас, якому дали командира бригади. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.